Так, давайте щось розглянемо. Я вам обіцяв розказати, як ми обчислюємо суми. Вот. А, суми ці різні, знову таки, на власній практиці це вже було. І в матані це було, і ще десь там було. От, але давай, краще до підпису. Отже, з чого ми почнемо? З класики. Як порахувати суму перших n натуральних чисел? От. Тут ми скористаємось величезним чіт-кодом, тому що ми знаємо відповідь на це питання. От. А, ще з часів Архімеда, чи щось около того. Так? Тобто у нас сума перших n натуральних чисел дорівнює n плюс один навпіл. От. Ми потім під цю суму знайдемо ще багато різних інтерпретацій. От. А, але зараз доведемо, як ми доведемо. Якщо ми знаємо відповідь, то у нас є дуже простий і ефективний спосіб доводити твердження. Метод математичної індукції. Він не дозволяє нам знайти відповідь, але дозволяє довести, якщо ми її знайшли. Так. Так, з чого ми починаємо? З бази. Яке значення буде у нас базою? Ну, очевидно, n дорівнює один. Так? Тому що це найменше натуральне число, яке є. Значить, якщо n дорівнює один, сума ліворуч буде сума від одиниці до одиниці, а праворуч у нас буде вираз один помножити на два і поділити на два. Він теж дорівнює одиниці. Є. База збіглася. Я не можу намалювати лайк, тому я буду ставити галочку. Тепер крок індукції. Так? Ми припускаємо, що для якогось значення n наше твердження справедливе, і розглядаємо наступне значення і дивимося, чи буде воно справедливим чи ні. Тобто нехай для n дорівнює k ось це твердження виконується. І розглянемо n дорівнює k плюс один. Тоді що ми маємо? Ми маємо суму чисел один плюс два плюс три плюс k плюс k плюс один.
А.
Це хіба не називається припущення? А крок це припущення, а оце після нього n дорівнює k плюс один це вже крок, так?
Оце називається припущення індукції. Ні, крок складається з засновку і висновку.
Угу.
Ну, я не знаю, як вам розповідали метод математичної індукції, а мені зазвичай розповідали таким чином. У нас є база.
Давайте так, нам, нам його просто не розповідали, казали, як ми робимо, і все. Ну, ні, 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 я маю на, я маю на увазі, ні, не, не в <laughs>
Неправда, це неправда. Розповідав. Так.
Коротше, база індукції – це твердження, ну, у вас є предикат P від N, да, якесь твердження, яке вам треба довести.
не в
База – це ви його доводите для найменшого можливого значення. Так? А крок індукції виглядає ось так. Ну, типу, для довільних n, які більше за n нуль. Тобто, якщо це виконується, то це повинно виконуватися. Відповідно, засновок, це припущення індукції, це частина кроку. От. Ну, а далі вже кажемо, що якщо для нуля виконується, значить для одиниці виконується. Якщо для одиниці виконується, то для двійки виконується. І так, власне, до того значення, яке нам потрібно. Вот. Так, ну, прояснилось трішки, да? Ай, так. Треба окрему лекцію по матіндукції записати. Так, значить, що ми бачимо? Що у нас тут сума чисел від одного до k плюс один, яка, відповідно, містить в собі суму чисел від одного до k і ще число k плюс один. Да? За припущенням індукції цю байду ми можемо поміняти. Так? Буде у нас k на k плюс один навпіл плюс k плюс один. Окей. Шляхом неймовірно складних алгебраїчних перетворень ми виносимо k плюс один за дужки. В дужках залишається, що там, k на два плюс один, що після не менш складного зведення до спільного знаменника перетворюється у k плюс один, k плюс два навпіл, що і є виразом праворуч, коли n дорівнює k плюс один. Таким чином, якщо наше твердження справедливе для заданого значення k, то і для наступного значення k плюс один воно теж буде справедливим. Значить, за методом математичної індукції ми наше твердження довели для довільного натурального числа n. Ня?
Я.
Чудово. А, чи можемо ми обійти читінг з методом математичної індукції? О, ви можете, окей. <laughs> Ну, насправді тут можемо, тому що це частковий випадок звичайної арифметичної прогресії, так? Найпростіший спосіб, який мені відомий. Ви берете ті самі числа і виписуєте в зворотному порядку.
Тоді кожне число тут зустрічається двічі, значить сума подвоїлась. Так? А тепер беремо і додаємо по стовпчиках. А в кожному стовпчику у нас виявляється n плюс один, n плюс один, n плюс один, n плюс один. От. І таким чином а, всього подвоєна сума буде дорівнювати n разів по n плюс один. Тобто n на n плюс один. Ну, а одинарна сума, відповідно, буде навпіл. Це все. <clears throat> Ня. Дуже гарний метод, одна проблема. Працює далеко не завжди, так? От. Якщо ми е, візьмемо наступну задачу, то нам треба знайти суму квадратів перших n натуральних чисел. То тут же нам цей метод не допоможе, тому що один квадрат плюс n квадрат і два квадрат плюс n мінус один квадрат ну ніяк не співпадають. От. Відповідно, тут треба якийсь інший метод шукати. Я не буду вам зараз цей метод розповідати, тому що у другого курсу у них буде відповідна лекція десь ближче до грудня, а потім ще одна лекція у квітні, де ми, власне, методи, як ось такі суми чисел від одного до n, над якими якісь функції беруться, ми їх просто всі розглянемо скопом одразу. А тут, знову таки, результат, який був відомий ще Архімеду. О, що, до речі, дивовижно, тому що у Архімеда не було літер. Це ж латинські літери. От, а він був з Греції. От, і з таких формальних записів у нього не було. Він малював нам квадратики на піску. От. І, і, і як там можна було це побачити, я не знаю, але от побачив. Ну, людина була геніальна. От. Так, ну що тут треба сказати? По-перше, чому ми такі впевнені, що у нас праворуч ціле число? Може там п'ять шостих виходить. М?
Бо n по n плюс один ділиться на два.
Да. Серед цих двох чисел одне обов'язково ділиться на два, тому двійка скоротиться. А також або у вас n поділяється на три, тому трійка скорочується, або n плюс один поділяється на три, тому трійка скорочується, або n плюс два поділяється на три. Ну, якщо ви тут подивитесь, то два n плюс один можна записати як два n плюс два. Так, n плюс два, да? Значить, плюс чотири мінус три.
І тоді ця штука буде поділятись на три. Тобто з цих трьох чисел одне обов'язково поділяється на три, відповідно, трійка теж скорочується. Відповідно, Архімед не намагається нас якось обманути. Так? Ну, а доведення, ну, знову таки, методом математичної індукції, що нам ще залишається. Да? База. Обираємо найменше натуральне число, це число одиниця. Да? Ліворуч буде одиниця в квадраті, ну, сума від один до одного, да? Праворуч буде один на два на три і поділене на шість. От. Ну і бачимо, що теж виходить одиниця. Ня? Крок. Ну, так само припускаємо, що у нас для n дорівнює k воно працює, да, що у вас один в квадраті плюс k в квадраті дорівнює k на k плюс один на два к плюс один поділене на шість. Вот. Ну, що тоді буде для k плюс один? Так, а давайте я... Вам же це не потрібно? Підготовлю плацдарм. Так, що ми маємо? один в квадраті плюс два в квадраті плюс k в квадраті плюс k плюс один в квадраті. Знову таки, цю частину за припущенням індукції ми знаємо, чому вона дорівнює. Підставляємо. Вот. Дюшенька, з деякою імовірністю тебе на камері буде чутно краще, ніж мене. Так, ну і далі знову надскладна алгебра, k плюс один виносимо за дужки, в дужках щось залишається. Значить, шість теж одразу зводимо до спільного знаменника, щоб не паритись. Значить, тут буде k на два к плюс один плюс шість на k плюс один. Розкриваємо дужечки.
Ой, арифметика. Значить, два ка в квадраті, k і шість ка, значить плюс сім ка, і ще плюс шість. Яке треба розкласти на множники. Ну, звісно, ми можемо знайти корені цього квадратного рівняння, а можемо подивитись, що в нас повинно вийти. Коли ми підставимо n дорівнює k плюс один в цей вираз. І такі, у, дійсно, це виходить k плюс два на два ка плюс три. А давайте переконаємось. два на три шість, чотири плюс три сім. Да, збігається. От. Знову таки, матіндукція — читерний метод, ви знаєте, що ви повинні одержати в кінці. Це часто спрощує роботу. Так, ну і виходить у нас k плюс один на k плюс два на два ка плюс три на шість. І це дійсно те, що ми повинні були одержати, якщо n дорівнює k плюс один. Да? Окей. Ну що ж тоді? Сума кубів. Ну давайте просто її випишу. Сума кубів цікава тим, що ну, це буде сума звичайних степенів перших, да, але в квадраті. От. Ну, чому дорівнює сума перших n натуральних чисел, ми знаємо. Це буде n квадрат на n плюс один квадрат на чотири виходить. От. Доведіть самі. Я думаю, ви вже здатні це зробити і без моїх підказок і розповідей. Що цікаво, що якщо ми будемо розглядати суми непарних степенів, то це обов'язково будуть поліноми від цього. Тобто там обов'язково буде типу n на n плюс один навпіл і загнане в якийсь поліном, відповідно. От. Чому так? Дізнайтесь у квітні. Власне, всі суми ось такого вигляду, е, по t від одного до n, t в степені k. Їх зазвичай називають сумами Фольхабера на честь німецького математика Іоганна Фольхабера, який жив десь у п'ятнадцятому столітті, який все життя присвятив обчисленню ось цих сум. Представляєте, як людям в середньовіччі тяжко жилось? От. А головна проблема була в тому, що він їх дорахував, здається, чи до сорок третього степеня, чи до сорок шостого, а в нього десь в районі тридцять якогось степеня була помилка. І після цього всі його результати були неправильними. От. Але він про це не знав. Це дізналось через багато років, коли е- До обчислення цих сум дійшли брати Бернуллі. От, і там же, відповідно, побудували більш ефективний спосіб, який не буде вимагати від вас все життя рахувати, чому дорівнює сума сорок шостих степенів усіх натуральних чисел. От. Ну, ще раз, ми про це будемо в квітні місяці розмовляти. От, виведемо просто загальний метод, як такі суми обчислювати. А давайте, щоб завершити цей шматочок, я думаю, ви на практиці теж обчислювати. Що робити, якщо в нас буде якась варіація на тему? Да? Якщо, якщо нас питають суму квадратів не усіх чисел, а тільки непарних. Ну, у вас повинні бути дві думки різні з цього приводу. Ну, як порахувати суму всіх непарних чисел?
Числити суму всіх і відняти суму всіх парних.
Можна додати всі парні і відняти всі парні, так? От. Тобто перший спосіб каже нам, що ми це перетворюємо у суму усіх парних чисел до два ен і віднімаємо від неї якраз ось ці парні числа, які ми додали, да, в квадраті відповідно. І тоді перша дужечка, це сума квадратів всіх натуральних чисел від одного до два ен. Так. Тобто це буде два ен на два ен плюс один на чотири ен плюс один поділити на шість. Так, беремо антиформулку, підставляємо замість n два ен. Порахували. А тут, ну, оскільки числа парні, вони всі діляться на два, виносимо двійку в квадраті, відповідно, за дужки. От, і виходить, що тут буде чотири на суму квадратів усіх натуральних чисел від одного до n. Так, тобто, відповідно, це буде n на n плюс один на два ен плюс один поділити на шість. От. Ну, а далі алгебра. Ну, тут двійка скорочується, там двійка скорочується, n на два ен плюс один виноситься за дужки, всередині воно щось бла-бла-бла. Далі складно. Щоб підкреслити складність, скажу, що коли я готувався до цієї лекції, я це чесно порахував. З першого разу порахувати правильно в мене не вийшло, тому що арифметика – це цариця всіх наук. От. Давайте краще другий спосіб.
Через суму розписати.
Дякую. Тобто ось ця штука, якщо ми її компактно запишемо, Це буде сума по k від одного до n, непарне число, да, два к мінус один в квадраті. І тоді ми можемо два к мінус один в квадраті просто розкрити банально.
Ну, так.
Да.
Квадрат різниці.
І вийде у нас k від одного до n. Тут буде чотири к в квадраті мінус чотири к плюс один. А далі ми цю суму розбиваємо в три окремих суми. Так. І виходить у нас чотири на суму по k від одного до n k в квадраті мінус чотири на суму по k від одного до n k і плюс сума по k від одного до n одиничок. І саме в цьому місці я зазвичай роблю великі страшні очі і кажу, що коли ви пишете суми, ви повинні писати межі сумування і не скіпати їх. Тому що сума одиничок, якщо у вас сума від одиниці до n, дорівнює n. А якщо від нуля до n, то дорівнює n плюс один. А якщо від мінус вісімнадцяти до ста двадцяти чотирьох, то відповідно ще чомусь дорівнює. От. А якщо ви не будете писати межі сумування, ви тут обов'язково помилитесь. От тут гад ворожки не ходи. От. Тому не забуваємо про це, не лінуємось. Суми вимагають ретельності. От. Ну, а далі вже все. Замість цього підставляєте суму квадратів, замість цього суму звичайних чисел. От. Це буде дорівнювати просто n, і далі знову е, powerful algebra. Е, давайте для сумління, де в мене друга спроба. О. Значить, повинно вийти n на чотири n квадрат мінус один поділити на три. От. Якщо у вас вийшло щось інше, то або у вас помилка, або у мене. Але я двічі перевіряв, тому що з першого разу не вийшло. От. Ня. Ще раз, ось ці три суми, да, суму чисел квадратів і кубів ви повинні запам'ятати. Десь, я ж кажу, золотими голками в куточках очей, от, татуху на серці, от, бо ну, ходові речі, ви повинні їх о, діставати з оперативної пам'яті, як тільки вони з'являються. От. Все інше, всі варіації, ну, такого штибу, як тут, ну, будь-яким методом, який підходить, робите, одержуєте правильну відповідь. От. Значить, як це в загальному випадку розв'язувати, ну, знову таки, в грудні перший раз розповім, в квітні в другий раз розповім. От, бо там, там цікаво, насправді. Так, по цьому питання все зрозуміло. Скажемо спасибо Владиславу Ігоровичу, що у вас нема питань з цього приводу.